Модульна конструкція, зручна ергономіка і цікавий функціонал, і це все Roxon Flex. Привіт всім, з вами Жовток, і в цьому відео я розповім про дуже цікавий мультитул про Roxon Flex, і це модульний мультитул. Саме він має модульну конструкцію, тобто ми можемо швидко і легко зняти інструмент і замінити на нам потрібний. Тобто кожен із вас тепер може стати модоробом і скласти для себе ідеальний мультитул. Відразу скажу, що я його придбав за власні гроші, щоб бути максимально об'єктивним, щоб розповісти про всі плюси та мінуси даної моделі. І хоча я його і придбав з знижкою, з власним промокодом, ви, до речі, також можете його застосовувати. Промокод «Жовток» діє на сайті Roxon і на інших сайтах. Весь перелік сайтів я залишу в закріпленому коментарі під відео, можете там знайти. Але саме вирішив придбати, щоб, ну, тому що не був до кінця впевнений щодо його надійності, щодо його конструктиву. Постачається сам мультитул, який йде в комплекті з ось таким чохлом. Також в комплекті йде три упаковки з заглушками пластиковими замість інструменту і комплект зі змінних кусачок, додатковий і ключик, щоб їх замінити. А тепер по конструкції і як тут все реалізовано. Напевно, варто почати саме з фіксаторів. По-перше, тут є жорстке блокування інструменту. Тобто ми переводимо фіксатор, все, інструмент сто відсотків не відкриється, поки ми не змістимо фіксатор. І щоб відкрити інструмент, існує два методи. Перший – це потягнути за рычажок, піднімаються інструменти і ми відкриваємо нам потрібний інструмент. Тут є фіксація педалькою, жорстка, воно точно саме по собі не складеться. Щоб скласти інструмент, ми просто натискаємо, складаємо. Ну і другий метод, щоб відкрити, типу як по аналогії з арком, коли ми натискаємо на кінець інструмента, він відкривається. Тут також всі інструменти зовні знаходяться, і також ми можемо одною рукою відкрити нам потрібний інструмент. Ну, практично всі, окрім великих, це ножа і ножиць, далі розповім. Ну і саме головна кілер-фіча цього мультитулу – це те, що тут реалізована швидка заміна інструмента. Тобто ми, наприклад, якийсь інструмент зіпсували, чи там зламали, чи просто ми хочемо замінити на інший, їх існує величезна кількість, реально багато цікавих інструментів, вони коштують недорого, продаються окремо. І щоб нам замінити інструмент, ми переводимо рычажок у крайнє положення, інструмент може далі тоді вже провернутися і можна його легко виняти. Ну і так само ми назад ставимо нам потрібний інструмент, складаємо, переводимо рычажок у звичайне положення, все. Відразу, напевно, у вас буде запитання щодо надійності самого механізму. Насправді, в мене це також було, бо існує такий мультитул GOAT, де, ну, У Саші Ляпоти було відео, де він прям воно відламувалось. Там дуже схожа конструкція самих інструментів. Тут я перевірив, все чудово, я намагався зламати двома плоскогубцями, ну, в мене не вийшло навіть зігнути. Та й загалом якість металу дуже якісна, тому що, ну, я користуюсь десь півтора тижні ним, небагато, але достатньо, щоб скласти думку. Ну, і я коли кажу, ну, намагався зламати інструменти, в мене це не вийшло. Тепер про ергономіку. Насправді мультитул мені дійсно сподобався, дійсно зручний, класний, він увесь такий скруглений, з усіх сторін, ніде не наминає, нагадує форму ручок, як у Victorinox свістулів, такою, типу, скруглена. Це для того, щоб у режимі плоскогубців нам було зручно його тримати, ну, така як скруглена ручка, плюс точно не буде тієї проблеми, що закусує руку, як у деяких моделях Лезерману. По плоскогубцях. Класні плоскогубці, як я казав, вже ручки зручні, самі плоскогубці за розміром приблизно як у Лезермана, може там десь на кілька міліметрів коротші, але в цілому гарні плоскогубці, також мають змінні косачки, воно тут достатньо багато металу, щоб воно не відламувалось при великих навантаженнях. Ну і так, загалом класно все реалізовано. Самі ручки, вони мають таку матову поверхню, ручки виконані з металу, приємний на дотик, але оця поверхня, вона, ну, мені здається, якщо носити без чохла, то доволі швидко зацарапається. То в мене десь була тут подряпина, не знайду. Ну, коротше, десь була вже подряпина. Відразу йде кліпса, ну, не знаю, навіщо, як я і казав, такі великі мультитули, ну, не дуже носити на кишені, але багато хто носить, то нехай буде, якщо вона відразу в комплекті, при бажанні можна її відкрутити. Тепер по функціоналу. У штатному, штатній комплектації йде ось такий інструментал. Ну, по-перше, це лезо. Лезо ось таке, і це, напевно, чи не єдина претензія до цього мультитулу, це те, що тут немає однорукого відкривання леза. Це достатньо зручно, коли одною рукою можна швидко відкрити, тут не можна це, треба двома руками, але справедливості заради існує додаткове змінне лезо. У нас поки що в продажу його немає, але я таке бачив зі шпеньком. Типу по аналогії з арком, де ми тягнемо саме за шпеньок, щось дуже схоже буде і у цього мультитула. Ну, саме лезо, воно трохи коротше, ніж у того ж арку, а по заточці дуже схоже на Victorinox і по зведенню, і по товщині, ну, а форма нагадує, як у арку. В цілому нормальне лезо, ріже, стругає, достатньо гостре. Наступний інструмент – це хрестова викрутка, вона подовжена, вона пі аш один, пі аш два гвинти чіпляє, але саме в форматі пі аш один, тобто достатньо тонка, щоб кудись навіть пролізти, і вона навіть тоньша, ніж у Leatherman Rebar. Ось так. І також є у продажу окремо перехідник на чотириміліметрові біти, тобто ми можемо використовувати навіть якісь прецизійні е, біти. Далі, ось таке достатньо довге, велике, товстеньке шило, ну класне, як розвертка може використовуватись, щоб зробити отвори, і якщо, наприклад, порівняти з тим же лезерманівським, ну, як у арку, то ось настільки вони відрізняються по довжині. Ну, якщо ми зрівняємо з ребаром, то все одно воно більше. Ну, десь як у сурджа, можливо, навіть більше, ніж у сурджа. Наступний інструмент – це відкривашка для пляшок, ще хто називає пивна відкривашка зі шліцевою викруткою, але вона тут чогось скруглена. Ну, ладно, напевно, так краще, не знаю. Далі тут ножиці. І ножиці, насправді, мене прям здивували, вони тут чи не найкращі серед усіх мультитулів. Їх можна прирівняти до ножиць Victorinox великих, вони і за розміром десь схожі, і по якості різу дійсно дуже-дуже наблизились. Наприклад, якщо ми порівняємо з тим же арком, я вставлю кадр, де я різав смужки пакувальні. Я пакую повчі, коли відправляю покупцям, і постійно треба відрізати ці смужки. Саме за цього я поставив на свій чарж ножиці з Victorinox. От з арку, наприклад, ножиці не ріжуть. Ну, стандартні чаршевські через раз ріжуть. Тут же ножиці взагалі без проблем справляються навіть з найтоншими якимись матеріалами, що мене прям здивувало і сподобалось. Саме із-за, напевно, цих ножиць я вже і можу перейти на цей мультитул, тому що ножиці для мене це дуже-дуже важливий інструмент. Також тут знаходяться ще чотири інструменти. Це отакий стропоріз і, напевно, типу шліцева викрутка. Ну, не знаю, наскільки треба займати цілий інструмент цим інструментом, але, ну, може, комусь потрібно. Відкривашка типу, як у Victorinox чи в того ж Арку. А далі ось така типу стамеска, і вона дійсно така гостренька, заточена. Ну, це щось підчистити, підколупнути. Прикольна штука, я навіть собі в Лезермані на напилку таке щось подібне зробив, але під косину. Колись у майбутніх відео розповім. Також тут є зачищалка для кабелів. І ось такий типу напилок. Оцей для мене незрозумілий інструмент. Напилок, він, в принципі, цупкий, але він короткий. Тут ще типу шліцева викрутка і лінійка. Малесенька лінійка, малесенький напилок. Знову ж таки, якась там шліцева викрутка, четверта чи п'ята. Ну, як на мене, не дуже потрібно. <laughs> Можна, в принципі, замінити на більш потрібний Інструмент. А тепер по змінному інструменту. Взагалі вони розподіляються по товщині і на самому сайті, і на картках указано, скільки слотів він буде займати. Існують інструменти, які займають один слот короткий, один слот довгий, типу як лезо, серейтор, пила, можливо, болванка там, чи напилок довгий. Також існують інструменти, які займають два слоти, це шестигранники, і чотири слоти, це типу як бітотримач. В принципі, дуже легко зрозуміти, скільки воно чого буде займати, скільки нам доведеться прибрати інструментів, що також це як е, ну, дружелюбність конструкції, що навіть яка людина не, не розбирається в цьому, зможе все зрозуміти. Постачаються вони ось таких пластикових кейсах, і, по суті, ми можемо у чохлі зберігати цей же кейс, в який влазить два, наприклад, тонких інструменти. Ось так. Розпакував всі інструменти і, напевно, найперший і найкорисніший інструмент, який би я докупив саме для цього мультитулу, це бітотримач під звичайні класичні біти. Я не буду їх всі переставляти, тільки поставлю зараз бітотримач, щоб е, показати. Ну, звісно, воно все буде підходити безпроблемно і все легко і швидко можна поставити. Їх також можна змінювати місцями, це взагалі без проблем. Бітотримач класний, він має магнітне кріплення, тобто всередині в собі магніт, і ми можемо використовувати звичайні біти, можна також використовувати якісь подовжені, тут достатньо багато місця, щоб влазили навіть п'ятдесятиміліметрові біти, що доволі круто, класна штука. Єдине, що, звісно, займає воно чотири прям слоти, тобто нам треба прибрати три або чотири інструменти. Ну, таке, але в цілому ще достатньо місця під інші інструменти. Також існує інструмент шестигранники і торкси різних номіналів, різних величин. Наприклад, ось я взяв четвірка, доволі часто зустрічається. Далі рибочистка, щоб зробити мультитул для риболовлі з гачком під крючки, щоб витягати. Ну, хто знає, хто рибак, той, напевно, знає. Також пила, серейтор. І тут варто зауважити, що в цьому мультитулі можливо поставити максимум три довгі інструменти. Тобто, або ставимо якийсь інструмент довгий ще поряд з лезом, і тоді воно влазить, або два інструменти зі сторони леза і зі сторони ножиць. Ну, якийсь із цих інструментів варто буде прибрати. Оце, напевно, ну, також із мін-, до мінусів, але ладно, то потім розповім про мінуси. Також існує ось такий, типу, напилок для гачків з якимись отакими пазиками. Не, не знаю, навіщо воно, просто цікаво виглядає. Також існують різні тримачі під скальпелі. Наприклад, ось у мене під малий скальпель. Давайте його поставимо. Цікавий інструмент. Це для того, щоб, ну, якщо нам потрібно робити якісь точні надрізи. Ну і плюс сам скальпель, він буде завжди гостріший, ніж звичайні інструменти.
Тільки його треба обережно відкривати, щоб не порізатись. Ось таким чином, і ми можемо щось різати, і існує тримач для скальпелів великий. Також цікава штука. Також маленький серейтор. Ну, такого насправді може цілком вистачати, не обов'язково мати великий серейтор як основне лезо, бо якісь стяжки, стропи, мотузки цілком буде відрізати ось таким, і він такий ще загострений, навіть можна кудись пролізти, щось підковернути. І що мені прям, ну, сподобалось як модоробу, це те, що цей мультитул, він прям тебе спонукає щось робити навіть своїми руками, тому що продаються ось такі болванки. Існує пряма і там трошки більша болванка складнішої форми, з якої ми можемо витащити потрібний для нас інструмент. Якийсь, можливо, специфічний, можливо, щось там, ну, дуже таке індивідуальне. Прикольна реалізація, вперше таке бачу, і саме цим він і цікавий, цей мультитул. А тепер плюси та мінуси даної моделі, що я б відзначив. Почнемо з плюсів. Дуже вдала конструкція, дуже ергономічно правильний, всюди скруглений, нічого ніде не натирає, не наминає, не закусить в режимі плоскогубців. Та й в цілому дуже класно все реалізовано, якісно, класний функціонал. Можна під себе зібрати потрібний набір інструментів, можна швидко щось замінити, якщо все ж таки якимось чином ви це зламали, і навіть не потрібно жодних для цього ключів, і це буде прям для більшості прям супер, тому що не кожен має якісь там е- торкси, щоб його розкрутити. Хоча тут в комплекті є, і його можна розкрутити, щоб, наприклад, почистити. Дуже класні ножиці, які мені дійсно дуже сподобались, вони дуже якісно ріжуть, і це дійсно чи, ну, одні з найкращих ножиць в мультитулах. Також самі інструменти, вони якісні, теж шило велике, різні там стамески є, тримачі для скальпелів, чи якісь унікальні інструменти, які не зустрічаються на серійних мультитулах. Це дійсно дуже <laughs> прикольно і те, що мене прям підкупає. Також плюсом буде наявність кліпси відразу, можливо, хтось любить все ж таки на кишені носити, або просто кудись у кишеню рюкзака запхнути, щоб він там тримався. Класні плашки, матова текстура, цікаво виглядає, приємно на дотик і в цілому все з цим добре. По мінусах. Ну, це, напевно, по-перше, давайте з головних мінусів, це те, що з комплекту у нас не одноруке лезо. До речі, де це воно? Ось. Тобто ми одною рукою не можемо його відкрити, але, як я і казав, можна його замінити зі шпиньком, наприклад. Це прям реально такий мінус, який впливає, і, та, в принципі, таких великих мінусів немає, залишились тільки нюанси. Це те, що, наприклад, існує люфт, коли він у складеному вигляді, але справедливості заради, у арку він також ось присутній.
Ну, рівно те саме, як і в арку. В режимі плоскогубців він, ну, такий монолітненький, може якийсь мінімальний люфток є, але це, ну, ні на що не впливає, на тому ж арку те саме існує. Другий нюанс – це те, що все ж таки деякі інструменти, вони трошечки різної ширини, і може бути таке, що вони будуть люфтіти, тобто треба підкручувати саму вісь. Дуже рідко буває, але це коли ви складете один інструмент, набір інструменту свого, то раз підкрутили, більше цього не треба робити. Третій нюанс – це те, що все ж таки тут, ну, є якийсь е, мікролюфт саме із-за механізму блокування, що там, ну, воно просто на осі не досить жорстко зафіксовано, не знаю, як це розповісти. Коротше, ну, сподіваюся, воно видно. Ну, це мінімальне, він абсолютно ні на що не впливає, але таке є, на це треба зважати увагу. Це просто, знову ж таки, про відчуття, як і оцей люфт між половинками.
Ще покористувався десь півтора тижні цим мультитулом, і ось ці мікролюфти все ж таки трошки можуть дратувати, ну, хто любить тактильні відчуття. Воно то функціонально ні на що не впливає, але саме враження від мультитулу трохи псує. Ну, варто зазначити, що обов'язково, якщо змінюєте інструменти, вони хоч і один слот там так само займають, наприклад, але варто підтягувати гвинти. Наприклад, на цій стороні у мене ось, давайте відкриємо інструмент якийсь. Наприклад, це, тут взагалі мінімальний люфт, бо я підтягував. Тут не підтягнув, і він тут більше. Тож обов'язково підтягуйте. І який б іще я мінус відзначив би, це те, що оці шпиньки, вони з одної сторони. Тобто, якщо ми, наприклад, на цій рукояті щось відкриваємо, то нам зручно це робити, ну, якщо ви правша, то на цій рукоятці, з-за того, що кнопка знизу, це, по-перше, треба якось оцим пальцем підіймати, ну, відкрити не проблема, а ось закривати, ну, трохи не так зручно. Було б набагато зручніше, якби вони зробили ці шпиньки з обох сторін, тоді взагалі прям, ну, з будь-якої сторони було б зручно цим користуватися. А так, в принципі, дійсно прикольний мультитул.
В усьому іншому, а, і можливо ще те, що е, тут тільки, можливо, три довгих інструменти або взагалі два, в залежності, який інструмент ви обираєте. В того ж, наприклад, Лезерману ми маємо чотири великих інструменти. Тобто, якщо нам потрібен і напилок, і лезо, і пила, і ще щось, ну, то, напевно, нам не підійде. В усьому іншому він дуже крутий, класний мультитул, який мені сподобався. Ну, цілком можна його брати за його вартість, так тим паче. Ні в чому ви не програєте практично, можливо, навіть в чомусь і виграєте, як ремонтопридатність і варіативність інструменту. А на цьому закінчимо відео. Сподіваюсь, воно було для вас цікавим. Не забудьте написати коментар і до зустрічі в нових відео. Всім пока!